Прогноз на п'яте січня, неділя. День принциповості, бажання донести свою думку, нав'язати свої погляди, вичитувати інших за порушення моральних принципів, отримання знань чи навчання інших людей, зміна оточення через різницю у поглядах і планах, нові знайомства та домовленості, вихід з конфлікту завдяки справедливій та виваженій позиції, традиційні зустрічі, сімейні зустрічі, зустріч з батьком, отримання підтримки від авторитетної людини. А в негативі дня напруження в стосунках, необдумані дії, тиск зі сторони партнера, сварки, розлука, залежність від інших, маніпуляції, обман та рішення про розлучення. До двадцятої години обирайте богемний стиль одягу, оригінальні речі вільного силуету. В кольоровій гамі всі відтінки блакитного, сірий, ліловий, золотий, жовтий та помаранчевий. А от після двадцятої зверніть увагу на речі ділового стилю, стилю мілітарі або спортивного. По кольорах це всі відтінки червоного. І я бажаю вам прекрасної неділі та гарного дня.